Кого, кого? А мене тут кожен собака знає. <laughs> Навіть по батькові. От що, сталкере, я тебе врятував і гречного дядька тут грати не стану. Виконаєш для мене кілька завдань, вважай, розрахувалися. А заодно подивимося, як швидко в тебе башка після амнезії проясниться. <laughs> Ось і, друзі, дозріло нове прев'ю канала в мене. Як бачите, я Сідоровича трошки попросив піти у відпустку, зайняв цей його прекрасний кабінет, тому що найближчим часом канал буде тупо про Сталкер. Це така гра пушечка, що я в нього просто закохався. Тож підписуйтесь, стріми кожен вечір приблизно з 9:30 до 12 ночі. Це якраз зручний час для таких дядьків, як я, ну плюс-мінус там 30 років, кого сім'я терепири. Залипнути після всіх справ на кілька годинок в Сталкер. Буде багато цікавих прикольних відосів, тому що, як бачите, цепануло мене по-дорослому просто. Дякую за перегляд, дякую за підписки, підтримуйте Збройні Сили України. Завжди під відосами є посиланнячка на донатик. Ми збираємо на FPV-дрони, зарядні станції і побачимо, що там буде ще далі. Тож, до зустрічі в зоні, сталкере.